У нас не було з Фінляндією проблем. Тепер будуть. Взяли, потащили в НАТО Фінляндію. У нас що? Були з Фінляндією якісь суперечки? Всі суперечки, в тому числі територіальні, а там складні <laughs> територіальні суперечки, давно вирішені. Проблем не було. Тепер будуть. Путін в інтерв'ю своїм ЗМІ. Ну, своїм, але меседж, ви розумієте, куди направлений. Проблем не було. А тепер будуть. Не хочу коментувати. Додумаєте далі самі. Докладніше про це Telegram і YouTube в шапці профілю. Там інколи я інколи в таких темах намагаюсь розкрити, але все ж таки так, щоб ви могли додумати, а не повністю е, я писав. Бо деякі теми, бо деякі теми не можна і не варто писати от просто, як ти думаєш. Тому що країна перебуває в складній ситуації. І інколи моя точка зору, вона може когось не просто образити, а бути для когось демотиватором. А я цього не хочу. Тому розумні люди додумають, а ті, хто не хочуть сприймати реальність такою, як вона є, ну, поки що будете дивитись телевізор. Але я всіх запрошую жити в реальному світі. Те, що ви думаєте критично і раціонально, не робить вас якимось не таким. Воно робить вас сильнішим. Воно робить вас поверненим обличчям до того, що ще можна змінити. Я ось був на конференції, яка була проведена під егідою Міноборони, і там генерали, генерали говорили про необхідність формування у людей, українців, критичного мислення, щоб боротися з фейками, з дезінформацією і так далі. Але критичне мислення потрібно і для того, щоб розуміти далі, глибше, розуміти те, що можна робити, чого не можна робити, що означають деякі слова, що це не просто як якийсь зброд чогось, а інколи це те, над чим треба замислитись. Я все згадую, колись була фраза. Вы не слышали нас раньше, услышьте нас сейчас. Чи можна було тоді щось змінити, щоб не допустити ось цього в Україні? Щоб не було ось так. У нас не було проблем, а тепер будуть. І це серйозні слова. І не можна до них віднестись просто шапкозакидательства. Я думаю, Фінляндія зробить висновки. Telegram в шапці профілю.